Мої вітання, друзі, і знову F M модулятор автомобільний, не працюючий, вже розібраний, і тут не працює D C D C перетворювач. Мікросхема при подачі напруги калиться, діод пробитий. Тут у нас встановлена A D вісімдесят п'ять нуль шістдесят три, але <laughs> я надіявся, що в мене вони є, але я раніше замовляв на даний адаптер S X вісімдесят вісім двадцять три. По даташиту вона не підходить, тому будемо ставити вісімдесят п'ять нуль шістдесят три. З Аліекспреса прийшла, десять штучок замовив. Для зручності відпаюємо мінусову клему і, звісно, відпаюємо мікросхему. Далі за допомогою мідної оплетки видаляємо залишки припою, наносимо паяльну пасту і підпаюємо працюючу нову мікросхему. Підпаяли її. Далі запаюємо новий діод, підпаяли його, далі підпаюємо мінусову клему, все у нас запаяно. Перевіряємо, ще я замінив конденсатор кераміка, він пробитий був. І перевіряємо, подаємо з лабораторника живлення, міряємо, плюс дванадцять вольт у нас є і п'ять вольт з'явилося. Все в порядку. Далі відновлюємо обірвані дроти з основного модуля на модуль D C D C перетворювача. Все я запаяв, відновив усе. Єсть. І далі робимо тестову перевірочку в розібраному стані. Запрацювало все у нас, заблимало, Bluetooth пошук іде, все працює. Збираємо, одягаємо ковпачок плюсовий і вставляємо D C D C перетворювач в корпус. Далі плату основну ставимо. І тут я подав напругу і замітив ще такий дефект. У нас не всі сегменти світяться при колиханні дисплею. Десь не пропай. Пропаюємо сам дисплей, ще раз перевіряємо, але це нічого нам не дало, сегменти знову тухнуть. Далі я замітив, що на контролері є сухопай, пропаюємо його і ще раз подаємо напругу і коливаємо дисплей, шатаємо плату, все, нічого не пропадає, світиться як положено. Далі відмиваємо спиртом від флюсу, вставляємо основну плату в корпус, закриваємо кришечку і подаємо напругу. Як ви бачите, все засвітилося, під шклом, звісно, буде темніше трішечки, але все запрацювало, відновилося і я надіюсь, що працюватиме. Дякую, друзі, всім за увагу. На все добре, до побачення.